Розкажи нам, з ким ти сьогодні прийшов відпочивати до води?
З мамою і папою.
Так, а без них можна ходити до води?
Ні.
Михайлику п'ять років. Попри свій юний вік, він упевнено та зі знанням відповідає на запитання працівниці Де Ес Ен Ес, поставлені в межах проведення безпекового рейду пляжами міста. Коротка інформативна бесіда, опитування про основні аспекти безпечного відпочинку на водоймах та інформаційна пам'ятка. Саме так рятувальники інформують населення, аби убезпечити містян від небезпеки, яку в собі приховує відпочинок на воді.
Рятувальники нагадують громадянам основні правила безпечного відпочинку на воді. Також рятувальники звертаються з проханням до батьків, щоб вони контролювали розваги та відпочинок своїх дітей. Ні в якому разі не відпускали їх на річки, озера одні.
А цього хлопчика звати Матвій, йому дев'ять років. На пляж «Золотий берег» він прийшов із татом, аби відпочити та поплавати. До правил безпеки на воді хлопчина ставиться відповідально, адже розуміє, до чого може призвести їх порушення.
Можна втонути і вмерти.
Та навіть попри розуміння дітворою та батьками всієї небезпеки, яку в собі несе відпочинок на воді, випадків, коли неповнолітні діти самі перебувають на водоймах, за словами рятувальників, чимало.
Дуже багато дітей без батьків. Ми до них підходимо, проводимо з ними профілактичну роботу, звертаємось до них, щоб вони в воду не заходили, або їхали додому, або сиділи на березі річки.
Нагадаємо, четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року на березі Десни поблизу села Слобідка зникло дві дівчинки. п'ятого серпня з дна водойми підняли тіло однієї з них. Тіло другої знайшли та підняли сьомого серпня.
З початку року на території Чернігівської області на водних об'єктах зафіксовано сорок сім випадків загибелі людей, з них троє дітей.
Оксана Костенко на пляж прийшла з сином і чоловіком. Під час відпочинку, розказує жінка, вся родина дотримується основних правил поведінки на воді, аби відпочинок був не лише веселим, але й безпечним.
Далеко не відпускають, знаходяться в полі зору. Тут зрозуміло, що жилет, ну, купаються на березі, ось тут відьорки всякі тут.
Рятувальники Чернігівщини вкотре нагадують про небезпеку відпочинку на воді та просять дотримуватись простих правил, що здатні врятувати людські життя.